Згідно протоколу судового засідання, керуючись статтями 35, 39, 234 Господарського процесуального кодексу України, суд ухвалив у задоволенні заяви представника Папенка Товариства з обмеженою відповідальністю «Народна медицина» Данила Зубицького про відвід судді Стасюка від розгляду справи 910 40 91 22, в дужках 910 363 23 відмовити. Ухвала набирає законної сили 7.11.24 року та не підлягає оскарженню. Прошу сідати.
Сьогодні відбулося чергове судове засідання в Господарському суді міста Києва за позовом ТОВ «Народна медицина» до ТОВ «БРО ЛОГІСТИК» щодо повернення частини майна, яке відповідно було, на нашу думку, за занадто заниженою ціною продано з метою ухилення від можливості виконання зобов'язань перед кредиторами, а саме перед спадкоємцями Ігоря Данила Никифоровича, його синами, відповідно, в тому числі Зубицьким Ігорем Даниловичем, який протягом багатьох років в різних судах намагається відстояти своє право, хоч щось отримати від сімейних статків. На даний час, після того, як Верховним судом 5 березня 2024 року було повернуто на новий судовий розгляд з метою виконання ряду обставин, незважаючи на це, під головуванням судді Стасюка справа розглядається абсолютно в викривлений, на мою думку, спосіб, оскільки суд не досліджує всі повноцінні обставини, суд не дає можливості, відповідно, долучити ті документи, які були ще майже 2 роки назад подані до суду, і відповідні сроки були, на мою думку, дотримані. Але в викривлений спосіб було відмовлено в долученні наших документів, в той же час було долучено висновок експерта, складений відповідачем, який був провів з грубими порушеннями, на нашу думку, відповідно, не досліджувалися документи, які є об'єктивними, досліджений був штучно створений документ під назвою Technical Diligence, який не ідентифікує даний об'єкт. На підставі штучно створеного документа була суттєво занижена вартість об'єкта і, відповідно, відібрані аналоги для порівняння, які не відповідають ні цільовому призначенню, ні розуміння, що це є вартість. Таким чином, фактично суд дійшов передчасно думки про те, що в позові слід відмовити, це вже є очевидним для всіх учасників справи, тому що в матеріалах справи під час ознайомлення 2 дні назад нами було виявлено, що вже містяться помітки, які містять вказівки, що потрібно писати в судовому рішенні. Тобто суд ще не досліджував докази, він вже наперед вирішує оцінку їх і відповідно наперед дає оцінку фактам, які містяться в цих документах. Це вказує на те, що рішення суду, скоріш за все, Прогнозується за рахунок впливу сторонніх осіб. Я інакше не можу оцінити за період часу 17 років своєї адвокатської діяльності. Мені достатньо розуміння для того, щоб зрозуміти, що як відбувається. Таким чином, дана справа фактично в перспективі Господарського суду міста Києва втрачає сенс для отримання переможного результату, оскільки вже суд все відмовив, залишив один документ, що нібито ціна продажу відповідає так званій ціні, вказаній в висновку експерта, за, ще раз нагадую, штучним документом. Тому за рахунок штучно створених доказів, відповідно, відповідач ТОВ «БРО Логістик» намагається відхреститися від можливості вирішення справи і досягнення справедливого результату. Суддя Стасюк не вчиняє дії, які відповідають вимогам закону, оскільки спочатку перед цим він визначив, що необхідно долучити висновок експерта, після чого ми заявили про його допит і призначення повторної експертизи. А зараз фактично відмовив в його призначенні виклику експерта і допиті за рахунок того, що це клопотання було подано після підготовчого провадження. Але підготовче провадження саме в ньому було закрите, і тільки після того вирішено питання, долучати той доказ чи не долучати. Тому в наступному засіданні ми подали і своє клопотання, яке суд вважає подане з порушеннями. Це є порушення грубе порушення загальних принципів судочинства і абсолютно чітко і однозначно говорить про те, що у суду небажання є з'ясувати дійсні обставини і, відповідно, поновити справедливий розгляд цієї справи. Тому вимоги Верховного суду не виконані, і ми вважаємо, що об'єктивної істини в справі не досягнуто. Відповідно, нами було заявлено відвід, оскільки це грубо свідчить про і напряму свідчить про те, що суд є необ'єктивним і суд, відповідно, заангажовано розглядає дану справу. Але сам суддя Стасюк собі вирішив не задовольняти відвід, тому що, ну, йому потрібно закінчити розгляд справи і завершити свою каденцію в цій непростій ситуації. Я вважаю, що таким чином створюються відповідні всі передумови для того, щоб ми не змогли в законний спосіб завершити справу і відповідно поновити права спадкоємців Зубицького Данила Никифоровича, і відповідно повернути історичну істину і незаконно захоплене майно, і відповідно активи повернути відповідним спадкоємцям.